Шановні колеги, хочу розповісти про ще один блок системи, такий як інструктажі. Їх є п'ять. Давайте разом з вами на прикладі вступного інструктажу розглянемо, як взагалі він створюється, які функції виконує та як це все працює. Переходимо в даний вид інструктажу. Бачимо, що в нас вже є один попередньо створений. Інструктажі ми можемо переглядати, редагувати та видаляти. Також є кнопка «Призначити співробітника». За допомогою неї ми призначаємо тих фахівців, які будуть проходити тестування з даного виду інструктажу. Всі призначені нами співробітники будуть відображатися у відповідній вкладці. Також є вкладка «Тести», де зберігаються всі раніше створені нами тестування. Тестування можна також редагувати та видаляти. А зараз давайте разом з вами пройдемо весь шлях від створення інструктажу до проходження тестування. З чого ми розпочинаємо? Натискаємо «Додати інструктаж». Тепер ми повинні заповнити всю необхідну інформацію на дану сторінку. Так, розпочнемо з заголовка. Давайте його так і назвемо «Вступний інструктаж». Далі ми можемо завантажити зображення. У мене вже попередньо все підготовлено, тому зараз це все швидко з вами зробимо. Далі зміст курсу короткий. Також із попередньо підготовленого матеріалу я обираю все мені необхідне, копіюю та переношу всю інформацію. Зміст курсу короткий готовий, далі зміст курсу повний. Також копіюю необхідний матеріал та переношу в систему. Бачимо, все підвантажилось. Можемо натиснути «Додати інструктаж» та він збережеться. Або ж можемо одразу додати тести. Натискаємо на відповідну вкладку. Далі, що ми робимо? У нас є така кнопка «Додати питання». Натискаємо і у відповідні комірки вносимо питання та варіанти відповідей. Тести у мене також були попередньо підготовлені, тому зараз ми їх просто переносимо в систему. Питання додали, тепер варіанти відповідей. У нас їх буде чотири. Так само копіюю і переношу все в систему.
Обов'язково потрібно проставляти вірний варіант відповіді. І натискаємо «Додати». Перше питання, бачимо, у нас вже готово. Давайте додамо одразу друге питання. Так, питання є. Додаємо варіанти відповідей. Тут їх буде три. Переносимо їх в систему. Обов'язково проставляємо вірний варіант відповіді та додаємо. Все, для прикладу нам двох питань буде достатньо. Тепер ми переходимо на нашу першу вкладку «Контент», опускаємося вниз та натискаємо «Додати інструктаж». І бачимо, що вже у відповідній вкладці «Вступні інструктажі» створений нами інструктаж уже відображається. Так само ми можемо його переглядати, редагувати, видаляти. Далі, що ми з вами зробимо? Це призначимо співробітника на проходження даного інструктажу. Натискаємо на відповідну кнопку, обираємо із запропонованих нам співробітників того, хто нам потрібен. Нехай, наприклад, це буде Вознюк Іван Іванович. Далі проставляємо дату, коли фахівець повинен пройти тестування. Нехай це, наприклад, буде четверте червня. Призначаємо його. Давайте одразу додамо ще одного фахівця. Нехай це буде Карпов Іван Іванович, він повинен пройти тестування п'ятого червня. Призначаємо. Призначені фахівці перенесені в нас уже в відповідну вкладку. Ось ми бачимо Вознюк Іван Іванович та Карпов Іван Іванович. Посилання на це тестування автоматично приходить фахівцям на пошти, які були зазначені при реєстрації фахівця в системі. Але за потреби також можна скопіювати посилання на це тестування та надіслати фахівцю у зручний для нього спосіб. Давайте ми зараз з вами перейдемо за цим посиланням і побачимо, як виглядає особистий кабінет фахівця. Ось бачимо Іван Іванович Вознюк, короткий опис інструктажу, повний зміст. Фахівець усе вивчає, з усім ознайомлюється і в кінці на нього чекає тестування. Натискаємо кнопку «Пройти тестування». Ось бачимо два тих питання, які ми вносили. Проставляємо варіанти відповідей. І ось бачимо, що на основі наших відповідей система розрахувала відсоток правильних. Це наш фахівець успішно склав тестування, може виходити та продовжувати далі займатися своїми справами. Так, ми далі переходимо в систему, обов'язково її оновлюємо. Тепер вкладка «Призначені» і бачимо, що Вознюк Іван Іванович, статус інструктажу у нього змінився, тепер він світиться як пройдений. Карпов Іван Іванович, статус інструктажу так і залишився не пройдений. Якщо раптом станеться так, що фахівець у зазначену нами дату не пройде тестування, статус інструктажу так і буде висвічувати, що пройдено невчасно. На цьому огляд блоку інструктажі завершено. У разі виникнення питань прошу звертатися за контактним номером телефону.